Ми продовжуємо. Від сьогодні в Україні розпочинається щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. Про це на своєму сайті повідомляє Державне агентство розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм України. Це роблять для того, щоб захистити рибу під час нересту. Більш детально на цю тему будемо говорити з завідувачем сектору любительського рибальства Держрибагенції Іваном Метем. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
На превеликий жаль, таку поетичну тему почнемо зразу з браконьєрства. Давайте розповімо, як воно впливає на популяцію риби в Україні.
Е, Ну, в першу чергу, е, звісно ж, погано впливає, тому що е, порушники правил рибальства негативно своїми діями завдають шкоди рибному господарству шляхом нанесення збитків державі, підриваючи наш державний запас водних біоресурсів.
Я зараз е, дивлюся на водойми, ну, які от у мене особисто в полі зору, так би мовити, і розумію, що на жодну з них, за великим рахунком, не те, що на човні з е, сіткою, що, звісно ж, не можна робити з, з будь-якої точки зору, іноді і до берега не сильно е, підійдеш. Цьогоріч ця нерестова заборона, вона більш теоретична, чи є водойми, де дійсно за цим треба спостерігати, пильнувати і, е, можливо, когось навіть карати?
Звісно, з року в рік нерестова заборона у нас починається з першого квітня, і всі контролюючі органи на посил-, у посиленому режимі контролюють цей процес. Залучаються як профільні структури, такі як Держрибінспекція, інспектори наші, так само екологічна інспекція, і Національна поліція, прикордонники, всі служби залучаються до цього процесу охорони.
Що можна і чого не можна робити? От давайте так, дуже просто пояснимо під час нерестової заборони. Я просто останній раз вудку тримав у руках років, ну от щоб не збрехати, двадцять п'ять, тому вже точно нічого не пам'ятаю.
Ну, для початку треба ознайомитися з правилами любительського рибальства, в яких прописано всі необхідні норми для того, щоб не бути порушником ну, цих правил. Це по-перше. А по-друге, в цей період, саме з першого квітня, але в деяких регіонах він може відрізнятися, починатися раніше або пізніше, тому краще з цими періодами ознайомлюватися або на сайті Держрибагентства, або на регіональних сайтах територіальних органах Держрибагентства.
Що в цих правилах міститься? Можете коротенько позначити? Чого не можна, наприклад? Не можна що?
Так, звісно, що не можна? Наприклад, скоріш за все, простіше назвати, що можна. Є у нас обмеження по знаряддям лову, звичайний
Давайте так.
Звичайно, не нерестовий період є обмеження на кількість гачків до семи штук. У період нереста він становить два гачки, тобто можна використовувати або дві вудки з одним гачком, одну, або одну вудку з двома гачками. Так само е, в період нересту дозволено використовувати спінінг з одною штучною приманкою. Е, що не можна в період нереста? В період нереста не можна використовувати плавзасоби та підводне, займатися підводним рибальством. Е, рибальство дозволено виключно з берега. Е, а також за межами нерестовищ, які саме встановлюються нашими наказами територіальних органів в кожній області окремо, з якими, як я вже казав, можна ознайомитися на наших сайтах або будь-якій, ну, або на нашому телеграм-каналі.
А скажіть, будь ласка, нерестовища на місцевості, ну, на березі, зрозуміло, якось позначаються для тих, хто може потрапити в цю зону?
Ні, на жаль, це дуже великий об'єм території, тому він не окремо не відзначається. Не, тому не треба дивитися на місцях в наказах, як вони прописані. Раніше ми ці ділянки навіть зазначали на картах, на Google картах, однак після початку повномасштабної війни ми цього не робимо задля безпеки.
А на яких водоймах, от з точки зору водойм, розміру, глибини, е, локації, де можна ловити рибу, де взагалі не можна ніяк навіть з берега, чи є такі?
Звісно, такі місця зазвичай визначаються нерестовищами. В переважній кількості вони це мілководні ділянки, на яких риба якраз здійснює свій процес відтворення, або інші місця, так називаємо шляхи міграції, по яким риба від своїх традиційних місць мігрує до цих до місць, ну, до нерестовищ, де вона безпосередньо здійснює відкладання ікри і розмножується.
А скільки риби? Ви сказали, що може бути два гачки, або, тобто, відповідно, або дві вудки з одним, або одна з двома. А щодо кількості виловленої риби, існують ліміти?
Звісно, вони як в період нересту, так і в інший період. Добова норма незмінна, є тільки обмеження, як я вже казав, по знаряддям лову та способам лову. Добова норма становить три кілограми та одна штука риби. Під цією одною штукою риби ми повинні розуміти, що це може бути трофеєм або е, звичайна риба. Е, крім добової норми, ще е, рибалка-любитель е, повинен е, дотримуватися мінімального розміру риби. Тобто у кожної, майже у кожної риби є мінімальний розмір, після якого, ну, після Коли риба досягає його розміру, її можна забирати.
Тобто малька відпускаємо, якщо дуже просто казати. По-перше, малька відпускаємо.
Так, ну,
По-друге, трошечки можна ширше про цю норму три кілограми плюс одна рибина. Як це працює на практиці?
як це працює на практиці? Ви зловили, наприклад, три кілограми рибини, і потім у вас е, зловився трофей. Звісно, ви його відпускати не хочете. Хай буде цей трофей два.
Трофей – це там, не знаю, крупний судак, наприклад, чи що може бути трофеєм?
Наприклад, крупний судак або навіть звичайний судак з мінімальним розміром, дотриманим. Е, але ви вже наловили достатню кількості риби, і ви хочете і її залишити, і взяти цього судака. От на цей випадок і передбачена така норма.
Угу. Зрозуміло. Дякую щиро, пане Іване, за роз'яснення. Я нагадаю, що з нами був завідувач сектору любительського рибальства Держрибагенції Іван Меть.